2 дні залишилося до чергових розрахунків з Росією за газ. Зовсім не риторичне питання, де взяти гроші, знову хвилює урядові голови. Як стверджують інтернет-видання, Кабінет міністрів намагається взяти для «Нафтогазу України» досить великий кредит – 4 мільярди доларів через російський інвестиційний банк «Трійка Діалог». Проект відповідного договору потрапив до рук журналістів. Серед відповідальних за роботу над угодою зазначено Ігоря Діденка, виконувача обов'язків голови «Нафтогазу». Планується, що російський інвестбанк має організувати так званий синдикований кредит. Це коли певна група фінустанов скидується боржникові грошима, або випустити «Нафтогазу» облігації, боргові цінні папери. За умовами проекту угоди росіяни отримують повний доступ до фінансової та юридичної документації найбільшої української компанії «Нафтогазу України», організації, яка має стратегічне значення для нацбезпеки. Ця норма є в пункті 1.7 документа. Крім того, невідоме обґрунтування суми в 4 мільярди доларів. За оцінками експертів Європейського Союзу, Україні для підготовки до опалювального сезону необхідна сума вдвічі менша. Судячи з усього, український прем'єр уже слабко розраховує на допомогу ЄС. До того ж, вірогідно, досить важко змусити Національний банк зробити чергову емісію гривні для «Нафтогазу». В Державному Ощадбанку вже немає змоги постійно кредитувати цю урядову енергокомпанію. У «Нафтогазі» кажуть, що про цей документ їм наразі нічого не відомо. Однак треба згадати, що свого часу в уряді приховували зміст сумнозвісного газового контракту від 19 січня цього року.